Він білорус, але загинув за свободу України. Сьогодні вночі від поранень, отриманих десятого серпня в бою під Старогнатівкою, помер друг Тарас. Це позивний бійця тактичної групи «Білорусь» першої штурмової роти добровольчого українського корпусу. За життя він боровся два з половиною тижні. У тому бою він втратив руку, але волонтери та друзі вірили, що побратим виживе і, незважаючи на все, буде грати їм на гітарі.
Його звали Сашко, він родом із Бресту. Побратими називали його «Друг Тарас». Боєць правого сектору з позивним «Док» розкладає його особисті речі – шеврони, білоруський паспорт, телефон увесь в крові та його маленький похідний новий заповіт за підписом «Білорусь дітям Божим у вічність».
Он очень верующим был. Фактически исполнял функции капеллана и, можно так сказать, наставлял нас в вопросах религии.
Друга Тараса поранили в бою під Старогнатівкою. В ту ніч загинуло троє добровольців першої штурмової роти правого сектору. Білорус за своє життя боровся ще два з половиною тижні у лікарні Запоріжжя. Але зупинити зараження крові лікарі так і не змогли.
Осколок прошел ниже железной плиты в бронежилете и, соответственно, попал в жизненно важные органы.
Весь цей час друзі вірили, він виживе і зможе, незважаючи навіть на втрачену кінцівку, грати на гітарі. Друг Тарас не любив показувати обличчя. На документальних відео більше його гітари, аніж самого добровольця. Ось він використовує патрон замість медіатора.
Лента за лентою на полі.
Він співав і власні пісні, вони написані білоруською. У одній з них він просить своїх побратимів продовжувати боротьбу.
Не сдавайся, не сдавайся, я с тобою, ты не один, не сдавайся.
Його побратими обіцяють, боротьбу продовжать.
Лично я однозначно да. Те люди, вместе с которыми он воевал, скорее всего, тоже да. Но вопрос в том, позволит ли нам сейчас это сделать. Мы с радостью, собственно.
На цьому відео друг Тарас вшановує пам'ять двох загиблих побратимів. Це Піски, Лютий. На знак поваги до загиблих українських друзів білоруси вивісили свій прапор як символ спільної свободи.
Живе Білорусь! Живе вічно!
Наталя Нагорна, Дмитро Опанасенко, СПЕЦКОР, два плюс два.